Привіт, шановні інвестори! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Ви можете детально розглянути кожен показник відповідної організації. Тепер розглянемо основні показники компанії Viemed Healthcare, Incorporated, тикер п'ять M D. Огляд за даними станом на двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Viemed Healthcare, Incorporated належить до підкатегорії Medical Equipment. В аналізі беруть участь дев'яносто п'ять компаній, що є дуже репрезентативним. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії – вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка по всьому ринку в сумі становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти оцінки вісім цілих п'ять десятих бала за Viemed Healthcare Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії Viemed Healthcare Incorporated і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Viemed Healthcare Incorporated показав тенденцію до мінус двадцять три відсотки. Проти зміни ціни в підкатегорії сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Viemed Healthcare Incorporated становить нуль цілих двадцять дев'ять сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії п'ятсот тридцять дев'ять мільярдів доларів. Viemed Healthcare Incorporated припадає на частку нуль цілих п'ятдесят три тисячні відсотка, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих тринадцять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто тридцять дев'ять мільярдів доларів. Viemed Healthcare Incorporated становить частку нуль цілих дев'яносто три тисячні відсотка. Провівши порівняння часток біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Зайнята частка Viemed Healthcare Inc у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих п'ятдесят три тисячні відсотка. Балансова вартість нуль цілих дев'яносто три тисячні відсотка. Це на сімдесят п'ять відсотків більше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова вартість підкатегорії «Добро» – одного бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих шість тисячних мільярда доларів. Боргова балансова капіталізація становить чотири цілих шість десятих відсотка капіталу компанії. Оцінка рівня заборгованості підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Середній показник підкатегорії шістдесят шість цілих одна десята на шістдесят один відсоток нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав одинадцять мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть сімнадцять мільйонів доларів. Це на п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотка більше нинішнього показника. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» – одного бал. Відношення ціни компанії до виручки становить одна ціла три десяті. Середній показник у підкатегорії чотири на шістдесят вісім відсотків нижчий, ніж середній показник у підкатегорії. Оцінка показників біржової ціни до її виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – одного бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала двісті двадцять мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні дванадцять місяців становитиме триста вісімдесят мільйонів доларів. Це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж зараз. Оцінка передбачуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – одного бал. Націнка продажів становить п'ять відсотків із середнім показником для підкатегорії шість відсотків. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить один відсоток. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Стерпно» – нуль балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу за підкатегоріями становить нуль цілих триста дванадцять тисячних відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на чотириста вісімдесят дев'ять відсотків. І цей факт відображає дисбаланс ринкової вартості організації Viemed Healthcare, Inc, ймовірно, в сторону недооцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює двісті сорок три тисячі доларів. Тоді як у підкатегорії тисяча чотириста двадцять п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят дві цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на кожного працівника компанії становить дев'ять цілих п'ять десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – двадцять одна ціла шість десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятдесят шість відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо нуль балів. Частка доходу на одного співробітника компанії становить сто дев'яносто тисяч доларів. У підкатегорії триста шістдесят тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят дев'ять відсотків. Оцінка обсягів продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо нуль балів. Обсяг операцій з продажу відповідає один відсотку, при середньому по підкатегорії два відсотки. Це індикатор короткого стискання. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять шість відсотків для компанії Viemed Healthcare Incorporated. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок сім відсотків. В середньому акції підкатегорії оцінюються вище, ніж Viemed Healthcare Incorporated. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно сім цілих двадцять три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько дванадцять цілих вісімдесят дві соті долара. Динаміка поточної ціни та консенсус прогноз становить приблизно сімдесят сім відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі в даному сезоні рішення інформаційно-довідкової системи оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Viemed Healthcare Incorporated. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити угоду купівлі за ціною сім цілих двадцять чотири соті долара за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлений на рівні вісім цілих одна сота. Stop-Loss встановлений на рівні шість цілих сорок сім сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгів двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер N P C буде балансуючим замовленням на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за фактичною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets. Ти найкрутіша натовп у всьому світі.